Вас вітає Луч. Продовжуємо перегляд по брендовим колекціям Tricot Chic плюс Tiziano Santandrea. Перший бренд, з яким ми вас познайомимо, це буде Tricot Chic. Е, нагадаю, що ми дивимося лот номер дев'ятнадцять. Плаття сто відсотків шовк. Колекція називається е, Луна Парк. А ця блуза – це сто відсотків льон. Дивіться, яка робота чудова. Made in Italy. Скрізь Італія. Це сто відсотків дорогий італійський бренд. Ще одна річ із серії Луна Парк. Шовкова блуза та е, з таким же принтом, який був, був створений саме для цієї колекції, е, спідничка. Це плаття у нас е, віскоза. Віскоза, яка холодить влітку. Тут натуральна тканина, це е, бавовна, це прошва, дорога тканина. І штани також з неї зроблені. Е, тут поясочок із шовку. І щоб не просвічувався у вас нижня білизна, щоб не було видно, тут у нас такі шорти. Так, зараз, секунду. Опа, все готово. Дивіться, який класний комплект. Наступна модель – це блуза бавовна. Така дуже-дуже тоненька, класна. Лавандові класичні брюки. Брендована фурнітура. Тут дуже класний лук у нас виходить. Стрейчові у нас шорти. Плаття також йде з підкладкою. Це трикотаж. Трикотаж і прошва. І переходимо ми до бренду Tiziano Santandrea. Tiziano. Зроблено в Італії. Так, зараз, зараз, зараз не фокусується. Давай, давай. О, зроблено в Італії. І особливість, особливість цього бренду – це великі розміри. Якщо ви хочете знати, яка модель буде в, в, в конкретний розмір кожної моделі, то телефонуйте. Ми озвучимо вам кожну річ і прокоментуємо розміри. Дуже комфортні всі речі.
Красивий принт такий. Спідниця карандаш. Так. Віскоза. Віскоза, яка холодить влітку. Дуже комфортна тканина. Плаття в пол. Дуже класна модель і колір класний. Така базова майка. Спідниця довга. Лот номер дев'ятнадцять, тридцять одиниць. Ціна вас приємно порадує. І дивіться, деякі речі ви бачите на е, брендових вішалках, на брендових тремпелях. То саме ці речі ви і отримаєте на вішаках. Тут, ой, і ще раз покажи, бо, о, да, не сфокусувалась, є, да, добре. Морська тематика. Я думаю, ви вже передивились декілька лотів і бачите, що лоти схожі один на один. Дуже багато моделей, які є в кожному лоті, але є і відмінності. В подарунок буде у вас сумка, також зроблена в Італії. Показувала вам Єлизавета, коментувала Алла.
Мирного неба, па-па.
Па-па!